Доброго дня, дорога моя шановна поетична родина. Доброго дня, дорога моя рідна Україна. Доброго дня, світе любий ясний. Доброго дня, шановні захисники нашої рідної неньки України. Я щиро дякую вам за такий прекрасний день, що ми маємо можливість, що ви бережете наш спокій, що ви відвоюєте нашу незалежність, що ви відвоюєте кожен сантиметр нашої української землі. Завдяки вам ми маємо можливість жити, дихати на цій землі благословенній. І ми віримо, і я вірю, що ви, коли настане час, якнайшвидше сповістимо світу про переможний день нашої батьківщини. Ми переможемо ворога нездоланного. Він здоланний, ми його переможемо, тому що Господь Бог з нами. І ми віримо, не покидаємо віри і можемо допомагати всім, чим можемо. Отож, дякуючи засновниці нашій найкращій, найсміливішій, найвідважнішій Наталочці Сідлар-Дубовій, що ми маємо можливість хоч чимось допомагати ЗСУ, тому що вони дуже-дуже потрібні у нашій допомозі. Отож, я сьогодні маю таку велику честь долучитися до волонтерського читання поезії і благаю всіх, хто чує, хто буде чути мою поезію, моє привітання світові і вам, дорогі люди. І благаю, приєднуйтеся до волонтерських зборів. Під низом буде вказано всі координати, де можна скидати гроші, а гроші потрібні всюди. Гроші потрібні для всіх захисників, хто тільки звертається, а можливо хтось і не звертається. Отож, я бажаю вам всім щирого, мирного і доброго дня. І зараз я хочу дещо зачитати. Зараз, сьогодні після дощу, така спекотна Італія, але слава Богу, пройшов декілька, вчора пройшов, позавчора пройшов дощик, отож свіжо. Я мала можливість вийти в скверик, і я хочу зачитати декілька віршів.
А завжди, ви знаєте що, як снами, так і думками я завжди лину до нашої рідної неньки України. І до мого рідного села. Воно мені сниться. Воно мені сниться, сняться ті стежки, де я блукала. Сняться люди. Знаєте, пам'ятається все. Я навіть пригадую, хто де яку собаку тримав. Я пригадую кожного дідуся, кожну бабусю. Я дуже люблю своє село, дуже люблю тих людей, там, правда, дуже мало залишилося. Але село відновлюється, приїжджають нові люди і оселюються, і наша Україна буде. Я прийду. Я прийду до тієї криниченьки, що так часто приходить у сні, щоб напитися з неї водиченьки, хай розвіються думи сумні. Я прийду, прилечу, наче горлиця, на світанку у рідне село, де до хатинки загляну я кожної, як колись у дитинстві було, а було колись весело й затишно у моєму казковім селі. Разом з сонечком всі на світанку ми виганяли корів до пашні. Я ще й досі їх бачу у пам'яті, в кожній хаті, де хто проживав, ті поля, де жита колосилися, ті світанки, де півень співав, ті калюжі, де ніжками босими у дитинстві проводили день, де дівчата із довгими косами вечорами співали пісень. Я прийду до тієї криниченьки, щоб напитися з неї води, лиш не чути, де грають музиченьки. А куди ж бо поділись вони? Я прийду все одно. До речі, музиченьки, колись у нашому селі були троїсті музики. Вони славилися, напевне, взагалі не то, що напевне, на всю округу. Вони грали по весіллях, вони в мене на весіллі грали, дуже гарні були музики і завжди співали за час радянської комуністичної держави. Вони не боялися співати марш 300 літ. Ви знаєте, коли грало мороз, мурашки по тілі. Просто повзли і волос диба ставав, а вони були такі наші були патріоти, таке наше було село, і таке буде село, і така буде Україна, тому що ми нездоланні. Благаю, допомагаймо, хто тільки буде чути, допомагаймо донатами, навіть кожна гривня, навіть кожне євро, благаю вас щиро, не Проходьте мимо, допомагайте тим, кому довіряєте. А на нашій сторінці немає тих, кому не довіряти. Ми довіряємо кожному, тому що ми всі тут зібралися саме для того, щоб допомогти. І ось я знаю, наша поетична родина вже зараз, дівчата і хлопці, я щиро вітаю вас із виходом нової збірки «Сніп» третьої, а зараз оце в мене перша збірка, я її завжди з собою ношу, дуже люблю читати, люблю всіх поетів, гумористів, прозаїків. І ось читаю я, зараз я скажу, кого я буду читати. Олег Бородай. Я дуже люблю читати цю поезію. Було всього: ганьба і слава, поразок сіль, смак перемог, бібліотека Ярослава, Печерська лавра, дим, облог. Були і генії, й провидці, Тарас Франко, Сковорода, Сірка славетного правиця, її боялася орда. Була не раз уже в руїнах, та піднімалася завжди. Многостраждальна Україна, Богдана знову народи. Тому що в нас завжди, завжди є генії, і є зараз Богдани, Романи, Івани, хлопці дорогі, сини моєї любої батьківщини. Ви нездоланні, ви наймужніші. Дякую вам, я не забуду і не втомлюся дякувати ніколи вам за вашу мужність. Отож, благаю ще раз, люди добрі, допомагайте всі, чим можете. І ще один дальше вірш Олега Бородая. Вже сидить в печінках недомир, а сміятись втомилися кури. Кровоточить і досі Батурин, полігон, попелище, пустир, нас незагоєна рана Донбас, де на кращих народ сиротіє. Геть із серця жадну безнадію на чернечій сумує Тарас, обертаючи берцями твердь, наближаємо час перемоги, обламаємо бісові роги, неминуче, як смерть. Оксана Мох.
Очі надпили неба, вітрові несподіванка. Час перезула в кеди, вимага вигадана чи справжня. Тут, може, там, здалося, здійсність, а чи примара, пасмом свого волосся квітами вишивала. Спека, а потім злива, мужня, нараз тендітна, кажуть, що норовлива, може, всього лише літня, горда, парадоксальна, дика і недоспіла. Кажуть, не ідеальна, дивна і легколіта. Сонцем золила крила, щастям сміялась лунко, спогадом залишилась. Хто ти, липнева юнко? Як гарно написано, я заворожена кожним словечком. Сонце плин, ні сквири, ні дощу, ні навіть хмар, прозора тиша в надвечірнім лоні. Луна скидає із плечей тягар, півподиху, півзвуку на півслові. Застигло все, зміліло до пустот. І покотом тяжіє виш по краю, докрапав мед із сонцелосних сот. Очима глиб, і бачу аж до раю. Осінь комизиться. Осінь, вже незабаром осінь. Хоч ще так не хочеться, нам дуже хочеться літа. Літо красиве. І я минулого разу дуже хотіла показати церкву. Це невеличкий скверик. Там є церква, правда, тільки італійська. Але я йду і молюся, як по-італійськи, але українською мовою. Зі мною молиться малесенька моя онучка Ангеліночка. Їй тільки 5, ще немає 6. Але вона каже: Бозю, спаси Україну. Бозю, дай діткам тим, що там ховаються від війни, щоб вони не боялися. Тому що позавчора, коли гриміло, я їй пояснювала. Кажу, бачиш, а дітки там, а там ще гримить, бабусю. Я кажу, там ще діткам гримить. Там нечемні дяді кидають громи.
Але воно все перейде. І ми будемо під мирним небом ще багато співати пісень. Осінь комизиться, знову ж таки Оксани Мох. Осінь підмішує мряку кописткою з дерева голого, клена безлистого. Осінь вгощає росою і ристкою. Злегка незграбний, невиспаний день стелить барвиста обруси, вишивані нитками з золотим тими із переливами, яка складає у миску поливану тихо і затишно, ані телень, ані телень. Осінь комизиться, осінь, осінь марудиться, дибає сіверко, врешті по вулиці попразникують разом, аж зіщуляться мокрі очиська розхристаних хмар. Човгає сівень стежками плямистими, льоля морозна за зимника стиснута, кинусь у узвари. Дощі падолистові просить данину лихвар, календар, сонце у вишньому храмі на милицях день освятити, теплом своїм силиться, тільки от куряться з неба кадильниці, густо в'язко туману дими. Ніч на коромислі день переважує ясними зорями чорною сажею, віз торохтить із прісною поклажею скромних гостинців панянки зими. А тут, бачите, такий невеличкий, гарний фонтанчик. І тут рибки золоті. І знову ж таки кожен день іду до тих рибок з дитиною, з моєю онучкою. А вона каже: бабуся, бачиш, золота рибка? А давай ми її спіймаємо, ми її відпустимо. Але ми попросимо: рибко золота. От так би хотіла, щоб вона тут ці слова сказала, щоб ви почули. Рибко золота, почуй мене, будь ласочка, віджени тих ворогів проклятих. Я їй того не говорю. Це моя дитина, така маленька дитина, хоче, щоб був мир на світі.
Світлана Сащук. Ніким не прощена зима, неспішна, навстіч в білім платі, я <clears throat> листопадила дарма. Цей колір не з її багаття, охрипли двері не впізнать. Безруко загубились кроки, мою розхристану багрянь крадуть приручені сороки. Я вийду з ночі по видну, як воскресатимуть дзвіниці, і ця драбина в глибину уже давно не таємниця. І так захочеться весни в ребристих сутінках осердя, аби по інший бік зими не грівся цей мороз під серцем. А як умієш видіти небо, то, може, й птахом літати будеш, бо для крилатих небо потреба вись пізнавати, не спати в грудях, а як внадієшся іншим, завше на що зіпрешся, то те і костур. Думка і стежку залиже гладше, та босоногого не мрій. Не міряй простір, слово зігрієш у чаші повній. Правда ж на денці життя розсудить. Ти вже сліпа, якщо бачиш зовні, ти заховаєш себе між люди. Що ті надії? Збери хоч літнє, вікна відчиниш, а пил не щезне, муліє крилами і тіснить спіднє. Як тобі там, у невмитих веснах, а як умієш видіти небо, дасть біг душе, і літати будеш, хмара у хмарі, а жити треба, може, хоч свічку світліше в грудях. Гарно, я обожнюю вірші Світлани Сащук, такої милої, ніжної, тендітної, чудової жінки. Зараз я хотіла дуже сильно зачитати вірші однієї людини і зараз скажу чому, тільки одну секундочку. Я на дворі, і у мене трошки я не зграба на дворі, бо не на лавочці. Киця, якась киця до мене прийшла і ніжиться. Може, вона хоче, бачите, яка гарна киця. І Зараз, ну добре, дуже хотілося почитати, щось не можу я знайти. Тим часом подивіться на гарний краєвид, не знаю, на пальми. Тут і пташки наші, правда, не наші, але співають і по-нашому. Руслан Леськів, 154. Руслан Леськів, такий милий хлопець, милий наш захисник, стріянин. Я спостерігаю часто за його віршами. Я бачив вчора, як вмирає всесвіт чудовий, ніжний. Там цвіла краса. Стогнали з горя, бо не сила знести розпуки почорнілі небеса. Я бачив вчора, як вбивали всесвіт. Я стогін чув відлунням стоголосим, він в скронях пульсував, неначе дзвін. Чи чуєте? Вони кричать і досі, могутні душі, спосеред руїн. Я крик пульсуючий ще відчуваю й досі. Я тишу чув у звуці метронома. Ця тиша споглядала далечінь. Там душі поверталися додому, вели дітей убитих поколінь. Я тишу чув, вселенську люту тишу, всміхались ненароджені малята до душ непознайомлених батьків, збираючи в маленькі рученята уламки від зруйнованих світів. Запах меду. Запах меду з сусіднього лугу нагадав про сім'ю і про літо, землю сонцем і миром зігріту, поле зоране спокоєм й плугом. Крона лісу сплелася розлого, теплий вітер псалми в ній шепоче, гладить скроні, заплющує очі, шле молитву до вічного Бога. Хай, мій Боже, тут виростуть квіти у святім місті слави і крові, і щоб я шепотів колискові, з матерями вкладаючи діток. Медом хай із сусіднього лугу, Боже, двоє смакують вустами поцілунку п'янкім донестями, хай розвіють свій біль, свою тугу. Вітер гойдає Вітер й далі молитву шепоче, гладить скроні, заплющує очі і ланами жене літню хвилю. Переможуть, розквітнуть, бо сильні. Такі прості й такі безцінні речі ховаємо у душах і серцях. Бере мішок буденності на плечах, торуємо свій мляво-сірий шлях. І йдемо понуро, на устах ні звуку. Так легше крізь життя мішок нести, додолу очі, на ногах пилюка, і не мішки у когось, а хрести. Того дня ми будемо мовчати. Хай в обіймах лиш говорять душі, зникне все, минуле і грядуще, в прагненні прожити, докохати, в прагненні втонути у зіницях, що чекали довго з поля бою. Того дня візьмеш мене з собою у своїй найглибшій таємниці. Про мене усе на світі суще, залікує Бог людські тривоги. Того дня, як прийде перемога, будуть розмовляти тільки душі. І далі, Боже, які, знаєте, читаючи і слухаючи поезію Руслана, я плачу, я вся там. Я бачу кожного солдата. Ви знаєте, і думаєш, чому так буває на світі? Чому наше життя дуже-дуже коротке? Чому стільки ненависті? Чому люди хочуть воєн? Чому хочуть загарбати весь світ, всі маєтки? Ніхто не лишився вічним. Вічним тільки є Бог. А перед ним прийдеться відповідати. Я іноді запитувала, чи спить спокійно цей ворог, цей загарбник, котрий вбиває, нищить, котрий хоче більше, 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 а скільки тобі треба? Чи ти спиш, кате плюгавий? Будемо надіятися, що пробудеться в нього совість.
І ще читаю Руслана Леськіва. Тягар століть та суєта хвилинна завмерли в тиші у дзвіниці в грудях. Бо в давній дзвін, що знається на людях, відплакав молоде життя невинне. Колись цей хлопчик мотуз взяв потертий та, сміючись, став бавитись із дзвоном. І той радів, розповідав іконам, ніколи ще не був такий відвертий. Як добре мати друга у хлоп'яті, дзвеніти щастям, знехтувавши віком, він точно буде добрим чоловіком. Радітимуть, коли він стане татом. Тривожний день укладеного тіла, вони щось знають, ці святі ікони, але мовчать, і мотуз лиш на дзвоні тремтить, осиротів, один на світі. Хлопчина бій скінчив, тепер він в Бога, серед своїх, де знають вже напевне, одного дня разом із дзвоном древнім вони ще сповістять про перемогу. Киця. Каже моя онучка, бабуся говорить до нього по-італійськи, до цієї киці, бо вона не знає української мови. Ні, я навчила свого котика, я маю два котики, я навчила до них української мови, і вони звертаються. Це вже в мене якраз мій час пробіг, прозвенів мій будильник, я мушу покидати своє некоротеньке волонтерське спілкування. Я щиро бажаю всім гарного, благословенного дня. Я напередодні Дня нашої держави, напередодні Дня прапора всіх вітаю із днем, який настане скоро, що ми почуємо, що буде перемога. Я вітаю всіх вас із наступаючим святом державності нашої України. Я бажаю всім здоров'я, миру, спокою, людяності, поваги. Любіться, люди, не ображайте друг друга, тому що цей світ дуже короткий. Життя наше, світ довгий, а життя наше коротке. І прожити його треба так, щоб не боліло в грудях, коли будеш його колись покидати. Я люблю вас, українці. Зичу вам всім доброти, сонечка, радості, сонечка в душах. І благаю, допомагайте і донатьте. Допомагайте нашим захисникам здобувати перемогу. Я всіх обнімаю. Гарного вам дня, благословенного.